Про своє президенти України та Росії таки поговорили за зачиненими дверима в Мінську. Утім, говорити, що сторони домовились, важко. Кожен вийшов зі своїми висновками. Петро Порошенко сказав, що логіку його мирного плану підтримали всі. Він наполягав на негайному звільненні полонених, що утримують бойовики, каже, і про домовленість про консультації генштабів країн та прикордонників, які спробують перекрити кордон для бойовиків. Але Путін війни на сході України не визнає і називає лише кризою. Втручатися не хоче, мовляв, попри тисячі доказів, Росія до кровопролиття не причетна. За версією російських ЗМІ, головне досягнення в Мінську – це нібито домовленість Путіна з Порошенком про гуманітарну допомогу російськомовному населенню Донецька і Луганська. Але цієї домовленості не коментує українська сторона.
Були е, обговорені необхідність е, закриття кордонів України для е, переміщення техніки, найманців, е, боєприпасів. А досягнуто домовленість, що негайно почнуться консультації прикордонників. Спробуємо через трьохсторонню контактну групу провести консультації для того, щоб якнайшвидше вийти на режим припинення вогню.
Мы Россия, мы не можем говорить о каких-то условиях прекращения огня, о возможных договоренностях между Киевом, Донецком и Луганском. Это не наше дело, это внутреннее дело самой Украины. Мы можем только способствовать тому, чтобы создать обстановку доверия.